Ось топ три причини, чому ти не можеш відмовитись від солодкого, і це буде відбуватись з тобою завжди, незалежно на дієті ти чи не на дієті. Як правило, це виникає на кардинальних дефіцитах, я зараз тобі про них розкажу, тим часом підпишись на мене, третє просто тебе шокує, зберігай зразу це відео. Перше і основне – це буде недостатня кількість вітамінів групи Б. Так-так, саме дефіцити цих вітамінів будуть провокувати тебе з'їсти щось таке запашне, щось таке мучне або щось таке батонізоване. Здавалося би, у тому немає жодних проблем, але сильні дефіцити призводять також до ментальних проблем. Крім того, що ти зриваєшся на солодощі, так ще й на рідних та близьких. Під номером два ти просто п'єш недостатньо води. Так, так. Так, саме недостатня кількість води у твоєму раціоні призводить до плутаниці, оскільки дуже легко сплутати спрагу з голодом. І разом з дефіцитами, які допускаємо, що у тебе можуть бути на дієтах, вітамінів чи мінералів, будуть відбуватися страшні напади голоду, а саме на солодке та мучне. Ну і під номером три ти не дозволяєш собі порушувати твою дієту. Я знаю дуже багато людей, які на силі волі пробували здобути такий результат, щоб просто всі ахкали й охкали. І тут глибока помилка у тому, що сила волі – це вичерпний ресурс. Якщо тобі не подобається твоя дієта, твоя активність, твій стиль життя, ти будеш нехтувати і в подальшому зірвешся. Але коли ти зірвешся, ти набереш більше, чим тебе було. Всі ми такі. Тому у мене в раціональному харчуванні ми з людьми маємо чітміли. Раз у тиждень дві години вони їдять все, що хочуть, і здобувають свої прекрасні результати в подальшому. А дехто й взагалі потім відмовляється від чітмілів свідомо, бо почувають себе гамняшкою після чітмілу, а в раціональному харчуванні повні енергії та сил. Підписуйся на мене, дивись мої відео, я допоможу тобі здобути форму твоєї мрії. Це моя місія. Став лайк, ділись тими, кого любиш.